Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми говоримо про силу рідної землі. І не тільки в історико-топонімічних легендах, а й в житті, і що ми взагалі знаємо про ту силу, яка дає кожній людині рідна домівка. Також ми ознайомимося зі змістом легенд, як виникли Карпати і Ранкова криниця. А ви любите свій рідний край? Любите щось цікаве дізнаватися? І любите легенди? Тоді запрошую вас у світ цікавих легенд України. Нема на світі України, немає другого Дніпра, так говорив Тарас Григорович Шевченко. А й справді цей письменник дуже добре знав силу рідної землі, адже більшість свого життя він змушений був проводити на чужині. Саме коли живеш з будь-якої причини на чужині дуже довго, найбільше починаєш цінувати свій рідний край. А що вам відомо про силу рідної землі? Пам'ятаємо, мабуть, із мультиків про <clears throat> або легенд про Іллю Муромця, але ж, скажете ви, Ілля Муромець – це е, герой російських билин. А насправді ні, діти, якраз Ілля Муромець – це герой руських билин, адже ця людина – це справжній персонаж, який жив часів епохи Київської Русі, тоді, коли на Московії ще жаби квакали, а Росію ще не придумали. І тому Росія, звичайно, не маючи нічого свого, просто-напросто не придумала нічого кращого, як взяти і вкрасти нашого Ілля Муромця собі. Але що ж ми знаємо про нього? Ну, мабуть, ми знаємо з легенди про те, що він завжди носив при собі рідну земельку, і вона йому сил додавала. Отож, сьогодні про те, як же рідна земелька людей <clears throat> виліковує. Кожному наймиліша та країна, де він народився та виріс. Мабуть, тому так багато прекрасних слів написано і сказано на честь рідної всім українцям землі України. Любов до батьківщини починається з лелеки на стрісі, калини у саду, легкого дотику до рушника на іконі. Живе вона в перших маминих казках, мудрих словах тата, хвацькій приказці дідуся і в листі, тому самому, написаному до болю знайомою мовою і з пожовклим від часу конвертом. Лється вона через край із прислів'їв та приказок про рідну землю. Недарма кажуть, що жменька рідної землі дорожча від золота. Може, тому невеличкий вузлик землею матері давали, матері давали козакам, коли ті вирушали в далеку дорогу. Ґрунт із батьківського саду служив оберегом та нагадував воїну, що вдома його люблять і чекають. І справді, людина раніше, яка вирушала в далеку дорогу, завжди брала із собою грудочку рідної землі. Саме не знаючи, чи повернеться, чи не повернеться, а от розгорне отой, як то кажуть, хустинку, в якій рідна земля лежить, подивиться, доторкнеться і відчує ось ту любов рідної землі, яка залиш... яка залишається завжди у нашому серці. І ось народ справді цінував силу рідної землі. Зверніть увагу, скільки приказок і прислів'їв відомо. З рідної землі і ворона мила, рідна земля мати, а чужа мачуха. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Вдома і стіни допомагають, додому і кінь жвавіше біжить. Грудка рідної землі дорожча за золото. Чужа хата гірше ката. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Кожна травичка на своєму корені росте. А й справді, тим більше зараз у часи е, війни ми, е, перебуваючи на чужині, відгукуємося, так, і на серці тепліє, коли ми відчуваємо рідне, коли ми чуємо десь, скажімо, у тій самій Польщі, чи в Німеччині, чи в Нідерландах чуємо на вулиці рідну говірку українську. І, звичайно, ми реагуємо, ми хочемо подивитися на цих людей, ми хочемо поспілкуватися з ними. До чого я веду? А до того, що сьогоднішні легенди можна об'єднати за змістом ось таку тематику «Сила рідної землі». Чому, сподіваюся, ви догадаєтеся самі. І в них йтиметься не тільки про походження назв. Минуле досліджує не лише історія. Існують інші науки, які його вивчають. Наприклад, одна з мовознавчих наук – топоніміка, від грецької топос – місце та онома – ім'я, назва, досліджує походження, поширення та зміну топонімів, тобто географічних назв річок, озер, морів, гір, а також міст, сіл, вулиць. Топоніміка тісно пов'язана з історією та географією. Топонімічні дослідження можуть розповісти про походження населеного пункту. Так, за переказами, місто Львів заснував галицький князь Данило Романович і дав йому ім'я свого старшого сина Лева. Існує також переказ про те, що місто побудував сам Лев Данилович. Цікавими є також версії про походження назв українських річок. Буг у давніх слов'ян перекладався як течія. Дністер, як вважається, походить від скіфського дуїт Істрос, річка швидка. А Дніпро, який скіфи називали Данапріс, пов'язують із їхнім Дана-Апара, водяна глибочінь.
Ось такі цікавинки можна знайти, займаючися наукою, топонімікою, досліджуючи її і читаючи топонімічні статті. А чи знаєте ви, що Карпати – гірська система на сході України? Найбільша висота в Україні – гора Говерла – дві тисячі шістдесят один метр. Найбільша високогірна водойма – це озеро Синевир на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів, а глибина Синевиру – двадцять чотири метри, а площа – сім гектарів. А в Карпатах знаходиться значна частина всіх лісів України. І Карпатські гори відносно молоді, їм понад двадцять п'ять мільйонів років, так-так, вони ще молоді. Назва Карпати має давньовічну історію і такі значення у перекладі як камінь, купа каміння, значні нерівності, підводні каміння, значні стовбури або коріння. Найвище розташована будівля – метеоролого-астрономічна обсерваторія «Білий слон» на горі Піп-Іван. Вона побудована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і була закрита під час Другої світової війни. З тих пір збереглися тільки стіни, але вигляд вражає. Ось е, ця обсерваторія на екрані. До чого я? Ну, тому що далі мова піде про легенду, як виникли Карпати. Ну і, по-перше, це цікаво і тим, що зверніть увагу на карту і подивіться, що Карпати – це гори не тільки українські. На території ще яких країн вони прилягають. Обов'язково запишіть у зошити і поділіться своїми уже новими набутими знаннями у коментарях. Отож, як виникли Карпати? Зміст легенди ви можете прослухати, прослухати, скориставшись ку ар кодом. Для кращого розуміння тексту під час слухання складайте план. Отож, будь ласка, натисніть на паузу, перейдіть за посиланням і прослухайте аудіокнигу «Як виникли Карпати». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання, а потім ми попрацюємо над змістом. Отож, сподіваюся, вам сподобалася легенда. І далі працюємо над змістом. Дайте письмові відповіді у зошиті на питання. Що ви знаєте про гори Закарпаття? Яка місцевість була навкруги в той час? Які відносини були між господарем та його людьми? Хто такий Карпо? Оргаз-, орха-, охарактеризуйте цього персонажа. А які почуття викликає у вас велетень Силун? Чому природа допомогла Карпові здолати велетня? Як, за легендою, Силун пов'язаний з утворенням Карпат? І чому гори дістали таку назву? Як назвали озеро біля них? Чи знаєте ви які-небудь інші легенди про утворення Карпат? Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть відповіді на запитання.
Ну, а ми продовжуємо далі. І зараз пропоную вам невеличку гру «Збери текст», яка покаже, чи уважно ви запам'ятали зміст. Переставте речення у правильній послідовності в логічній від зачину до кінцівки. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Ну, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам відновити правильну послідовність розгортання сюжету? Ну, тоді переходимо до наступної гри, і я вам пропоную відкрити пазл. Визначте, який був Силун та Карпо. Якщо зробите це правильно, то зберете пазл. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, дали характеристику Силунові та Карпу, пазл склали, а далі продовжуємо. Запишіть, будь ласка, аналіз е, цього тексту. Так, тема про що? Народне повір'я про виникнення Карпатських гір. Головна думка – це непереможну силу дарує земля тим, хто працює на ній. І розглянемо будову твору. Так, експозиція, тобто зачин, це велетень Силун змушує людей важко працювати. Зав'язка. Служник Карпо Дніпровський вирішив повертатися додому, коли йому виповнилось двадцять літ. Розвиток дії. Карпо просить винагороду за свою працю. Силун не хоче відпускати свого працівника. Кульмінація. Боротьба Карпа з Силуном. Розв'язка. Земля матінка дає непереможну силу Карпові. Силун опинився в підземній печері, стукав об земну кору і творилися гори в рівнинному краї. Отож, бачимо, що, в принципі, дуже багато подій, які могли відбутися насправді. Ну, по-перше, головні дійові особи цієї легенди – це люди, так? Це якраз і ознака легенди. Ну, справді, один із них – велетень Силун, який справді володів великою силою. Можуть бути такі люди, і сьогодні є люди, які володіють великою силою. І могла бути боротьба Карпа з Силуном, тобто, в принципі, події, які могли відбутися насправді. А які ж ознаки казки в цій легенді? Ну, по-перше, зачин. Колись на нашій землі основна частина, володарем долини був, кінцівка, давним-давно вважали, і, звичайно, фантастичні елементи, без них у казці ну ніяк. Від кроків Силуна здригалася земля, ну прямо ось таке перебільшення, да?
Шпилі палацу досягали хмар. Розсердився Силун так, що з рота вогонь пішов. Матінка земля дає силу Карпові. Матінка земля від удару Карпа розкололась. Від ударів Силуна гори утворюються. Небесні сили схопили землю і підняли її з води разом з усім, що росло на ній. Ось такі ознаки казки в цій легенді. Поміркуйте, діти, чому не лише в казках, а й в легендах діють герої-богатирі? Ось, наприклад, як наш Карпо Дніпровський. Ну, мабуть, тому що у важкі часи протидії стихіям природи та боротьбі з поневолювачами народ підносить у своїй творчості такі риси характеру людини, як сила, кмітливість, хоробрість, любов до рідної землі. Справді, в нашого народу, який постійно потерпав від загарбників, нікому було його захистити. І тому люди таким чином придумували тих персонажів, хоча б у казках, щоб вони були оборонцями рідної землі. І всі ж герої або з роду велетнів, які доброзичливо ставляться до простих трудівників і захищають їхні інтереси, або ж із середовища самого народу, подібно до Кирила Кожум'яки чи Котигорошка. Справді, тобто ось саме в образах героїв-богатирів народ втілив свою мрію про захисника, про омріяного захисника. І через багато століть такі захисники з'явилися і називали їх як? Правильно, запорозькі козаки. А поміркуйте, чи простежується на прикладі українських легенд боротьба добра і зла? Доведіть власну думку. Хто в легенді діє на боці добра, а хто, на вашу думку, на боці зла? Пишіть у коментарях. Дослід, дослідімо, як утворено ім'я персонажа Силун. Ну, з точки зору будови слова. Ось тут ми вже трішечки про мову поговоримо. Ну, як ви вже здогадалися, Силун володів надзвичайною силою. Отож, у слові корінь сила, так, сила, сил. Ну і до кореню додається суфікс ун. Тобто, можемо сказати, це, це, це ім'я утворено від кореня сила з додаванням суфікса ун. Правильно? А от цікаво, які ще можна утворити назви із цим суфіксом? Ну, наприклад, швидко бігає – бігун, багато говорить – говорун, чаклує – ну, звичайно, це чаклун, швидко плаває – плавун? <laughs> Ні, звичайно, не плавун, неправильно. Той, хто швидко плаває, це плавець. І тут уже буде суфікс ець. Дивіться, не плутайте. <laughs> Плавець. Суфікс ець. <laughs> Ось так, ось так утворюються нові слова. А більше про утворення нових слів ми будемо говорити на уроках української мови в розділі «Будова слова».
Ну, це так, трішечки. А ми далі працюємо. І словникова робота. Перш ніж перейти до наступної легенди, ми повинні з'ясувати деякі слова, які, можливо, вам будуть незрозумілі. Отож, в наступній легенді піде мова йтиметься про Сугоклею. Це річка на Кіровоградщині. Сутужно тут скрутно, волосна управа, орган управління селом, ну, звичайно, така тобі собі сільрада. Копанка, саморобне водоймище для господарських потреб, прибився, прийшов, за виграшки, граючись без зусиль, пут, міра маси, збіжжя – це урожай зерна, характерник тут чаклун, хижа – хата, чудувалися, дивувалися, рогач – палиця он з розвилкою на кінці, не йняли віри, тут не вірили, а не убуває, не зменшує. Ось іще раз перечитайте уважно слова, для того, щоб запам'ятати, і поглиблюємо лексичний запас новими словами. А далі знайомство зі змістом легенди «Ракова криниця». У старій Нечаївці, хоча й стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сугаклею. З питною водою було сутужно. Одна криниця ще за козацьких часів була на східній околиці села, інша у тодішньому центрі, біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік. Дід Рак, так його звали. Хоча й мав більше семи десятків літ, був ще міцним, як дуб, у свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови й піднімати багатопудові мішки зі збіжжям. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках, знав і козаччину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювалися його, баби казали, що він був характерником-ворожбитом. Чи це так було, чи ні, тепер уже ніхто не скаже. Збудував він собі одиноку хижу понад берегом річки. Жив із того, що наймався пасти вівці в місцевих багатіїв. Усе було б добре, так до криниці з водою було далеко. На Петра й Павла чудувалися селяни. Зійшов із глузду старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі по тому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Не йняли віри люди, що в раковій криниці може бути вода. Але вже більше ста п'ятдесяти літ, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не убуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. Навіть у найбільшу спеку в ній чиста й прохолодна вода.
Отож, поміркували, чого ж той старий рак ходив балкою з вербовим рогачем? А саме верба, вона саме оце дерево дуже добре шукає воду. Кажуть, де росте вербиця, там холодна водиця. Саме з допомогою вербової палки можна знайти, де ж та вода є під землею. Перевірте себе, чи добре ви засвоїли зміст легенди. Пропоную вам пройти тест і зрозуміти, добре ви знаєте зміст легенди і зрозуміли чи ні. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам виконати тести? Сподіваюся, ви добре засвоїли зміст легенди. Тому пропоную вам поміркувати, чиє ім'я пана чи рака запам'ятав народ і чому. Ну, я до того, що справді народ запам'ятав більше ім'я цього діда Рака. Чому? Тому що він викопав криницю, і зверніть увагу, він її не тільки для себе зробив, а він викопав її для людей на околиці села, щоб всі люди, яким так далеко до тих криниць, які знаходяться там біля волосної управи чи біля пана, їм далеко ходити, щоб вони могли прийти і набрати води чистої, холодної, свіжої, саме із ракової криниці. Ось тому і е, отримала криниця ім'я цього діда. Уже і сто п'ятдесят років пройшло, як помер е, автор, як то кажуть, <laughs> засновник цієї криниці, але про нього люди пам'ятають. І ось тепер поміркуємо, діти, аналіз цієї повісті, справді, аналіз цієї легенди, запишіть собі обов'язково. Тема – це народна розповідь про походження криниці в селі Нечаївка, що неподалік міста Кропивницького. Це, до речі, сучасне. Головна думка – того, хто робить добро людям, завжди пам'ятатимуть. Ну і побудова твору. Зачин у старій Нечаївці з водою було сутужно. Зав'язка. До села прибився дід Рак, розвиток дії на Петра й Павла дід ходив балкою з вербовим рогачем. Кульмінація на лівобережному крутосхилі викопав дід криницю. А розв'язка – вода в криниці не убуває, хоч з того часу минуло більше ста п'ятдесяти років. Тобто, справді, добро завжди пам'ятають люди. Ну і ось ми дізналися з вами про походження деяких ось таких ем, і криниці, і про походження Карпат. А що ж нам відомо про походження рідного Херсона? Ну, звичайно, завжди говорили, що Херсон заснувала російська імператриця Катерина Друга у тисяча сімсот сімдесят восьмому році.
І справді, на жаль, мешканці півдня й до сьогодні думають про те, що своїм походженням ми зобов'язані саме Російській імперії царській. Але це далеко не так. Це той, як то кажуть, це та думка, яку Росія штучно насаджує українцям, які живуть на півдні України, для того, щоб знову ж таки говорити, що південь – це ісконно русські землі. Але ж насправді, в часи приходу в степи України Росії з її імперськими амбіціями всередині вісімнадцятого століття українці та представники інших народів обживали південь вже століттями. На мапах з початку сімнадцятого століття і практично до середини вісімнадцятого століття на місці сучасного Херсона розташовувалося місто Більховичі або Білховичі. І козацькі поселення, розкидані по степу, досягали берегів Чорного та Азовського морів. Так-так, адже саме козацькі поселення. Пам'ятаєте, що саме козаки ем, захищали землі України від татар, які звідки здійснювали набіги? Правильно, із Криму. Тому ми можемо зробити висновок, що Крим – це зовсім не Росія, а Крим належить, ну кому, звичайно, кримським татарам, яких, а росіян там ніколи не було, вони там окупанти. Так само, як і на півдні України. Південь український, бо там на місці Херсону ще в тисяча сімсот тридцятих роках запорожці заснували Олександрів Шанець, центр Інгульської паланки, і таким чином захищали Україну від тих самих татар. Отож, знаймо своє, знаймо рідне. І сьогодні кажуть, що і справді рік заснування Херсона потрібно переглянути, тому що Херсон, як то кажуть, Катерина Друга не на порожнє місце прийшла, вона прийшла уже на місце готового поселення і просто дала йому свою назву. От і все, що зробила Катерина Друга. Ну і Росія, як завжди, все краде. Украла вона і Крим, і украла вона той же самий південь Херсона. І змусила всіх подумати, що це їхня, як то кажуть, ісконна руська територія. Ну да, а як же? Аж бігом. Тому, діти, вивчаємо свою історію. І пропоную вам, як висновок, дописати речення про це, про те, що ж сьогодні на уроці ви дізналися. Якби мені довелося зіграти героя вивчених сьогодні легенд, то це був би хто? Тому що? Ну і друге речення. Легенди мене навчили. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть речення. А на сьогодні все. І вам домашнє завдання. Перше і друге обов'язково, а третє за бажанням. Сторінка дванадцята шістнадцята в підручнику. Прочитайте ще раз легенди і потрібно вам уміти їх переказувати. Складіть письмово власну легенду про походження міста, села чи річки, поблизу якої ти живеш.
За бажанням намалювати ілюстрації до вивчених легенд. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте хороші книги, адже завдяки книжкам ви можете відчути цілу купу емоцій, таких як радість, печаль, бажання, страх, захват, сум і так далі. Круто, правда? До побачення! На все вам добре, творчих успіхів!